Вітаю! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування секонд-хендів у економ-класах. І перший захід мій буде у сто сімдесят сім гривень за кілограм. Попались ось такі домашні штанці красивого кольору із фланелі, хоч і поліестер, але дуже приємний. Гарні, радісні кольори і радісний малюнок. Далі попадалась ось така сукня від Gap. Це в нас мас-маркет, але досить гарна сукня. Сподобався її фасон і її колір. Вона в гарному стані. Ось така от на зав'язці, де буде підкреслювати гарну талію. А наступна сукня також не мого розміру, але дуже гарна. Я б сказала, що це моя любов на даній примірці. Вона така красива, соковита, красиві кольори. Гарна тканина, бавовна. Дуже гарно підкреслювати талію буде, легка, зручна і красиві малюнки. Дуже гарна. Зелені кольори дуже впадають мені в око, я люблю зелені кольори. Ось така сукня з красивими квітами. На жаль, не мій розмір. А наступна ось від Бохо, це поліестер, але дуже ніжна на вигляд. А наступну бохо я вже приміряла. Ось такі от паєтки. Така вона ось святкова, переливається. Вона, мабуть, на вищу дівчинку, тому що рукава занадто довгі і досить велике декольте. Далі ось така від еф бі еф суконька. Тут у нас вже є тридцять шість відсотків котону, і ця сіла на мене добре. Вона зручна, вільна така, і мені подобаються оці горизонтальні полоси, як вони лягли також. Із попередніх суконь такого фасону не так мені подобались. Наступна ось така із поліестру привернула мене своїм кольором і принтом. І вона на мене досить гарно сіла. Красиво так, так, знаєте, привертає увагу. Я шукала маєчку ось такого кольору, тому знайшлось тільки в такому розмірі для ось цієї сіточки. Досить цікаво, сіточки всякі зараз йдуть повним ходом. Я вже бачу, як дівчата носять сукні, прозорі сіточки на джинсах, різні накидки, вже воно входить у маси.
Це досить красиво, мило, незвично. Це можна ходити і на пляж так. Можливо, це і для пляжу вона і створена, але мені сподобалось ось так. Далі приміряю ось таку блузу від Yours. Тут красивий гарний колір, але понизу вона мене обтягує. Но розмір не мій. Але колір красивий і вона досить в гарному стані. Вона із поліестру, на жаль. Наступна сукня така легка, невагома, вона в нас із котону. Вона дуже зручна, в неї є такі от кармашки, але е, вона досить прозора, тобто всю білизну буде видно. Ну, можливо, для дому це дуже було би зручно. Або ж для сміливих дівчат. Наступна ось така блуза красивого кольору. Недолік це в нас там поліестер. І така спідниця, також із поліестру, але красивого кольору. Якщо все вільно, то це виглядає ось так. Тому я зав'язала цю блузу, щоб показати все-таки, яка ця спідниця, які в неї ось кармашки. На жаль, унизу в нас немає там всіх гудзиків. І зав'язала блузу саме, щоб показати, як можна все-таки гарно це скомпонувати. Тому що блуза на даному випадку ось така сюди не підходить. І це не блуза все ж, а тоніка, куди не крути. І блуза, тобто тоніка, ось так виглядає із джинсами. Так набагато краще. Єдиний недолік, що там шви, там де гудзики, йдуть трохи нерівні. Вона вже ж теж із поліестру, і це спонукало мене все ж не брати її. В останній день, можливо, взяла. А ось ця сукня в нас із віскози. Вона йде ось така із довгим рукавом, під шию, гарний такий колір. Вона начебто і гарно сіла на мене, на ній є ось такий поясок, щоб підкреслювати талію. Я скажу, що у зеркалі мені більше подобалось, чим на камеру. На камері вона видно, що вона на мене все ж трошки маловата, повинна бути вільніша, а можливо, просто не зав'язувати пояс. Наступна ось така. У нас вона йде із віскози.
Такого от цікавого принту, гарного кольору, але мені не подобається, вона як халат на мені. І ще те, що не стикуються малюнки між собою, оскільки вона там на гудзиках. І це якоїсь додає дешевизни їй. І вона, мабуть, на вищу дівчинку, тому що пояс у нас знаходиться набагато нижче на мені. Наступна ось така кофтина. На жаль, не було бірки зі складом. Це бути може поліестер, можливо бути трохи вовни. А вже ж цього кольору вистачає в цьому відео. І він досить красивий, і він мені подобається. Заважував він на сімдесят шість гривень, а блу-, а плаття на п'ятдесят один. Із сумочок і клатчів було досить багато клатчів, був ось такий. Він важкий із-за бісеру, але всередині замащений косметикою. Ось така в нас була косметичка, дещо замащена. Цей клатч був заношений уже. А ось цей цікавий із шкірозамінника такий, але, як бачите, збоку там є тріщина, і він так досить важко і защібається, і розщібається. Ось така цікавий клатч, наче як папка якась, він досить такий об'ємний, великий, але ціленький, чистенький всередині. Далі ось такі от сумки, оце шкірозамінник, але цікавий такий на вигляд. А це вже наша шкіра. Із таких от вінтажна ця сумка, де шилиться шкіра із клаптиків, ось так. Колись, пам'ятаю, були куртки в моді такі. Ще мені сподобався е, ось такий рюкзак красивого кольору. Він досить непоганий, дещо був замощений, але, думаю, після стірки би виглядав гарно. А це наступний секонд-хенд, день завозу, чотириста дев'ятнадцять гривень. Ось цей жакет я не міряла, хоча це мій розмір. Щось думала, міряти, не міряти, чи взагалі буду міряти верхній одяг. Такий ось цікавий гудзик, гарний він, новенький, чистий такий, і в ньому гарна така підкладка красива.
Ось такі ось джинсова куртка, також нова. Е, вона мені, це мій розмір, це великий розмір, але мені не сподобались оці наплічники. Я не хотіла її тому міряти. Вона така мила, в ній багато там еластану присутньо. Наступний жакет – це вже невеликий розмір, але він мені сподобався своєю такою клітинкою. Тут досить непоганий склад, там є трошки від три відсотки і шерсті. Це тренч укорочений, я його вже примірила. Тут уже в нас є трошки котону. Він такого цікавого кольору, ось так на мені виглядає. Є присутній поясок. Пробую його розв'язати, щоб подивитися, як без нього буде виглядати. Ну, мені не вистачає довжини все ж. Для тренчу це повинно бути довго, тому, можливо, це просто куртка. Хоча це, мабуть, так і є куртка. А ось ця курточка – це моя любов в даному секонд-хенді. Я дуже б хотіла була її купити, але, на жаль, в день завозу вона дуже хороша, і красивий колір, і якість, все дуже гарно. А вже ж в нас все там із ненатуральних тканин, але все-таки відчувається, що вона буде теплою. І вона заважила на п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така регата була, куртка довжелезна, великого розміру, широка. Вона із поліестру, але зверху така цікава плащовка на ній була. Мені здається, що вона би не промокала. Для дощової погоди якраз те, що потрібно. Наступна курточка, ось така в нас із котону всередині. Це невеликий розмір перуна, але мені сподобалась її якість, хотіла вам її показати. Такий красивий колір.
Дуже мила. І була ось таке одіялко, дуже тепле. Я його носила і я відчувала прям тепло, хоча це в нас поліестер. Воно красивого кольору, такого кольору хакі, і заважило на двісті п'ятдесят п'ять гривень. Далі чоловічий відділ. Впала мені в око ось така сорочка. Вона мені сподобалась своєю якоюсь такою якістю, кольоровою гамою. Розмір, а вже ж я розуміла, що вона на мене не підійде, але я її примірила. Ще й такі кольора, і полосочка вертикальна. І ось так вона на мені сіла. А вже ж не дуже добре, але приблизно я на собі її побачила, і ви бачите, як вона виглядає. А наступна ось така кофтина, красивий колір і ці вертикальні полоси. Я просто не могла, щоб її не поміряти. Ось так. Дуже гарна. І хороший склад, це в нас котон сто відсотків і гарна вона сама. Я собі поставила задачу знайти сорочку в клітинку. Потрібно червоного кольору, але, на жаль, мого розміру не було. Була ось така укорочена, вона у нас із котону. Така вона легка, зручна. Вона у нас із чоловічого відділу. І наступні дві також будуть звідти, точніше три. Далі ось така ось червона попалась, але вона буде мала, це було зразу видно, але мені дуже сподобалась ця клітинка. І недолік, що вона немов трохи як заношена. Хоча там і гудзики будуть, і бірка гарна, але зверху немов була у носінні. Ось дивіться, все дуже гарно. І всередині вона нова, видно, що вона немов не була не носінні. Хоча шви і оті якісь такі недоліки. Ну, ось так. Рукав занадто короткий, по плечах відчуваю, що вона от зжимає, тому, на жаль, вона не підходила. Як би не крутила, але не підійде. Дуже шкода, бо гарна. Наступно це вже великого розміру, тут, на жаль, у нас переважно поліестер.
Така от клітинка, вона така велика, немов халат виходить. Можливо, якщо так потрібно, або хтось так любить, буває таке, що люблять у сорочках ходити вдома, то це саме те.
Ти не пробувала?
Під шорти саме те, що потрібно.
Розбило кусок шиферу.
Досить мило, гарно, така мілка клітиночка.
Хорошо. Не так, а я.
Наступна сорочка більш якісна, в ній вже п'ятдесят відсотків котону, клітинка більш така красива. Вона мені більш сподобалась, але вона ще більша. В неї ще довші рукава і вона ще довша. Хоча із неї можна зробити і зручний халат, тому що якось підшити рукава і досить непогано би вийшло. А можливо, саме така і потрібна комусь, такого красивого, гарного розміру. Але ця мені сподобалася набагато краще. І сама кольорова гама, і сама клітинка, і склад дуже хороша. Заважили в нас ці сорочки на вісімдесят дві гривні сама перша, а наступні, а вже ж трошки важчі, вони за сто гривень. У жіночому відділі попалась ось така гарна клітинка сорочка. Але вона невеликого розміру, вона і в нас із віскози. Також у жіночому відділі у цьому ж десятому розмірі мені попались ось такі три гарні сорочки. Ця дещо була в нас у носінні, а дві наступних, особливо ця красивезна, дуже мені сподобалася. І а вже ж ось ця червона, гарнюща, але, на жаль, невеликий розмір. Ось так три разом я їх і повішала назад. Попались ось такі джинси, такі от кармани. В кого є підлітки, то розуміють, що таке в них іде у тренді. Я придивлялась, дивилася. Цікаво, гарно. А далі я приміряла ось таку блузу із поліестру. Вона така дещо прозора, але красивий гарний колір, принт такий. І вона така подовжена, іде як до тоніки. Вона мені сподобалась, як сіла на мене і як вона виглядає, особливо із широкими штанами, а на даній примірці у мене дещо широкі джинси. Мені сподобалось.
Далі я шукала червону, точніше рожеву маєчку. Попалася лише ось така, досить якісна, з назви Stories, якщо не помина-, не помиляюся, можливо, я неправильно прочитала, вибачайте, до ось такої сіточки. Таке от туніка сіточка від Zara. Ну, дивіться, ось як вийшло. Досить непогано, досить цікаво. Я б сказала, що ось ця сітка, в такій би я могла би і десь прогулятися і вийти. В цьому я себе відчуваю більш зручніше. Наступно в мене виходить ось така знахідка. Це боді. Боді великого розміру, ще й такого красивого кольору. У носінні воно не було, це видно. І ось так воно на мене сіло. А вже ж, все ви знаєте, що боді носиться зовсім по-іншому, але хотіла вам показати, як воно ось так от гарно все лягає, підтягує. І для нас, для пишних дівчат, боді також є у секонді. Наступна ось така в нас блуза, вона із віскози, цікавий гарний колір і цікаве пошиття. І мені подобається, як вона на мене сіла і як вона на мені виглядає. Ось так. Воно досить гарно скрадує живіт і не видно ніяких недоліків. Вона вільна, зручна і, а вже ж, приємна. Вона дещо така, як немов літуча мишка. Хто любить ось таке, якраз те, що саме потрібно. А наступна туніка мені дуже до вподоби від Primark, хоч це і поліестер. На ній ось такий от поясок, і навіть її принт мені подобається. Дуже сподобалося, як вона на мені сіла. Ось так вона все гарно підкреслює талію, вона дуже мені сподобалась. Можливо, якщо я попаду у цей секонд і вона ще буде, я її обов'язково куплю, тому що вона на мені виглядає досить гарно. І дивіться, стільки заважують речі. Досить, ну і не дешево, і... але все ж це економно. Дякую вам за перегляд, за ваші лайки, за ваші коментарі. До зустрічі!